Так, всім вітання. З вас підписка, а з мене коротка розповідь про матч Астон Вілла Ньюкасл, який відбувся в рамках першого туру чемпіонату Англії нинішнього сезону. Відбувся 16 серпня, а сьогодні у нас 25 серпня, але який я подивився лише сьогодні в записі. Чому я подивився його сьогодні в записі? Тому що, ну, безпосередньо в прямій трансляції не було змоги глянути, а сьогодні я захотів передивитися його, щоб на власні очі поглянути на Ньюкасл в світлі того, що сьогодні сороки будуть приймати Ліверпуль на власному полі. І з побаченого можу вам що сказати. Ну, в будь-якому випадку Ньюкасл для Ліверпуля це, ну, доволі небезпечний суперник. Проте, от в матчі з Астон Віллою, ніби і домінуючи там певну кількість ігрового часу, і другий тайм, там половину другого тайму граючи в більшості, тим не менш Ньюкасл не зміг жодного разу забити. Загалом в цій грі, оцій Астон Вілла Ньюкасл, команди ніби почергово так, ніби мінялися ролями. Да? Там першу приблизно половину першого тайму Ньюкасл домінував, потім потроху напор оцей, да? Натиск Ньюкасла так ослаб, і Астон Вілла втримала нульовий рахунок аж до перерви. І це при тому, що Астон Вілла жодного удару по воротам Ньюкасла не завдала. О, так. А в другому таймі вже навпаки, можливо, дещо неочікувана Астон Вілла взагалі прибрала ініціативу, як то кажуть, до власних рук чи ніг, там, да, там, створювала моменти, десь так навіть притискала Ньюкасл до своїх воріт, але ж потім наступила <clears throat> вже та сама 66-та хвилина, на якій відбулася подія, ну, майже ідентична тій події, яку ми спостерігали у грі в першому матчі Динамо Київ з Пафосом, да, коли одна команда подає кутовий, а друга при цьому вилітає в контратаку і, ну, у випадку з Пафосом взагалі забиває м'яч, а у випадку з Астон Віллою от Ньюкасл заробив для Конси, да, червону картку, і таким чином після власної подачі, там, власного розіграшу кутового, команда залишилася в меншості Астон Вілла. От. Це, до речі, епізод, який от показує, наскільки може бути небезпечним Ньюкасл. Ну, здавалося б, Комбінація, да, розігрується Астон Віллою, ніби там все мають контролювати гравці Астон Вілли, ну щось там розіграти, ну принаймні не втрачати м'яч, а тут різко там не тільки втратили м'яч, а ще й отримали там, ну, ледь-ледь не отримали вихід 1 на 1, який, власне, Конса зірвав ціною червоної картки. От, ну, але при цьому далі Ньюкасл, володіючи ініціативою, більшість, да, перебуваючи в більшості, володіючи ініціативою, тим не менш нічого не зміг зробити з цією Астон Віллою, яка, ну, мені здалося, доволі спокійно оборонялася і ще й виходила там потрошку вперед в атаки. От, і відповідно, про що це свідчить? Ну, це свідчить про те, що у Ньюкасла продовжуються певні труднощі із забитими м'ячами, да, як це було, якщо я не плутаю, наприкінці минулого сезону. Це показує, що, можливо, поки що команда ще не готова грати без Ісака, який зараз рветься саме в Ліверпуль з Ньюкасла, я думаю, ви знаєте, так? І, до речі, який не буде грати сьогодні. Ще було примітно, що дуже довго Ньюкасл, ну, як і Астон Вілла, тренери не робили замін. Відповідно, можливо, ну, є якісь труднощі там з цими замінами. От, тобто у Ньюкасла є певні проблеми, але при цьому ні в жодному разі Ліверпулю, я переконаний, не можна, ну, розслаблятися, да? Тому що дуже міцна команда цей Ньюкасл, фізично дуже вишколені такі атлетичні хлопці там грають, дуже стрімко летять в атаку, фланги непогано працюють, але при цьому, коли треба, і через центр є там теж гравці, які готові залюбки через центр проскакувати і видавати передачі. І тому Ліверпулю дуже, я думаю, треба бути обережним саме під час власних атак, коли Ньюкасл може вискочити у свої контратаки, так звані, тому що ми знаємо, що у Ліверпуля є, ну, я вважаю, суттєві проблеми як для чемпіона Англії в обороні. Ну, от, і це в матчі першого туру з Борнмутом теж було помітно. І я вам більше того скажу, що Ньюкасл це навіть не Борнмут, і якщо Ньюкаслу вдасться там один-два м'ячі забити, то не факт, що Ліверпуль потім і зможе вкотре здолати оборону цієї команди, тому що в обороні теж Ну, атлетичні, вишколені гравці, які можуть стати стіною і яких не так просто там обіграти, пройти і пробити навіть. Так? Тому я думаю, що Ліверпуль, звісно, це фаворит сьогоднішньої зустрічі. Ну, скоріш за все, за ідею має перемагати. Проте, враховуючи оці моменти з обороною, а ще ж і враховувати треба, що і попереду команда, ну, забивна у Арне Слота, проте є певна, ну, я б сказав, як я кажу, сируватість, да? Тобто команда ще в певних моментах там не дуже зіграна, як зараз модно казати, треба награвати зв'язки там і так далі. От, і відповідно подивимося, як Ліверпуль буде в атаці там куражиться, да, і які там мережі оплести, але от саме оцей перехід від атаки до оборони, ну, дуже тривожить мене. І сподіваюся, що Арне Слот врешті-решт щось зробить з цим, бо вже цей наставник другий сезон починає в Ліверпулі, але ця проблема нікуди не дівається. От, відповідно, це буде, я впевнений, дуже цікавий матч. От, і незважаючи на фаворитизм Ліверпулю, звісно, ну, не можна, я думаю, передбачити, чим закінчиться ця гра, оскільки це не просто АПЛ, а це ще ж і грає чемпіон проти, якщо мені не зраджує пам'ять, шостої команди минулого сезону. Да? А ця шоста команда, ну, ми пам'ятаємо по минулому сезону, дуже-дуже непроста. От, тому чекаю дуже цікаву гру. От. Ну, на цьому поки що все. Я, ну, звісно, після матчу, якщо все буде гаразд, там поділюся думками після матчу Ньюкасл Ліверпуль. А ви можете тут в коментарях, якщо є у вас якісь соображення, да, думки з приводу гри вечірньої, да, сьогоднішньої, ну, вже за годину вона буде. Якщо є якісь думки, то пишіть свої прогнози, і буде дуже цікаво їх вже після матчу почитати і співставити з тим, що відбуватиметься власне на полі у Ньюкаслі. Ну, на цьому у мене все. І тепер дивимося матч.